Казка "Пасхальний кролик". У самому серці зеленого лісу, за пагорбами й квітковими галявинами стояла таємна лісова школа. Там навчали майбутніх пасхальних кроликів, які щороку дарували дітям різнокольорові яйця, символи добрих справ, радості та надії. Одного дня до лісової школи потрапив кролик Макс. Він був дуже швидкий, кмітливий, але не вірив у дива і не дуже любив допомагати іншим. Старий директор школи кролик Він підійшов до нього і сказав: "Не кожен кролик може розносити пасхальні яйця, які мають бути символом добра і віри. Щоб стати справжнім пасхальним кроликом, спочатку треба знайти чарівне яйце добра. Воно заховане на чарівній галявині. Не кожен його може знайти. А знайти його можна лише тоді, коли навчишся творити добро і думати не лише про себе". Макс лише хмикнув і пострибав у ліс, впевнений, що впорається сам, без допомоги, і знайде чарівне яйце. Раптом на узліссі Макс почув тоненький писк. "Пі-пі-пі, мамо, де ти?" Це було маленьке жовте курчатко, яке загубилося. Макс спершу хотів пройти повз, але подивився його великі налякане оченята, і йому стало шкода курчатко. "Гаразд, стрибай за мною, пухнастику, – сказав він. – Підемо шукати твою маму. І він відвів курчатко до курки мами, яка чекала його в курнику. Мама курка обійняла синочка, подякувала і подарувала Максові маленьке пухнасте пір'ячко. "Воно допоможе тобі знайти те, що ти шукаєш". Увечері, коли вже стемніло, Макс побачив їжачка, який трясся під кущем. "Я боюся темряви, я загубився". Хоча Макс і сам трошки боявся, він впевнено повів їжачка по знайомій стежці. Вони разом заспівали пісеньку, і страх зник. Коли їжачок опинився вдома, він пригостив Макса теплим пирігом з яблуками і сказав: "Ти дуже хоробрий, Максе, дякую тобі". Наступного ранку Макс побачив квіткову галявину, яку охороняв пес Рекс. За легендою, на галявині зберігалось щось чарівне. "Нікому не можна сюди", – гаркнув пес. "Це галявина тільки моя". Макс зупинився, подивився на песика, подумав, що ж йому робити. Взяти палку і прогнати його? Або... І тоді він витягнув шматочок пирога від їжачка і протягнув песику. "Ти, мабуть, зголоднів? Хочеш пригоститись? Я поділюся". Рекс здивовано підняв вуха. "Ніхто ще ніколи зі мною нічим не ділився. Дякую, мені дуже приємно. Так смачно пахне. Проходь, Максе, ти справжній друг".
Макс прийшов на галявину. Де ж шукати це чарівне яйце, задумався він. Він заглядав під кущі, шукав в квітах, навіть у мурашник зазирнув. Аж раптом з його кишені вилетіло пір'ячко мами квочки і полетіла до величезного дерева прямо в дупло. Ось там і лежало чарівне яйце, вкрите мохом і квітами. Макс торкнувся його, і воно засяяло м'яким світлом і теплом. Ти його знайшов, бо ти обирав добрі справи і допомагав іншим, пролунав десь у повітрі голос кролика Квінта. Добро завжди знаходить шлях. Цього Великодня саме Макс заховав пасхальне яйця на галявині для дітей. Макс побачив їх щасливі обличчя і більше ніколи не сумнівався в дивах, бо найбільше диво – це добре серце. Добро не завжди велике, але завжди важливе. Навіть найменша допомога – це вже чарівність, яка змінює світ.